Росія відправляє до Ірану захоплені в Україні зразки західної зброї. На думку США, Тегеран намагатиметься переробити це озброєння під себе. Про це Сі Ен Ен повідомили чотири джерела, знайомі з цим питанням. Йдеться, зокрема, про протитанкові комплекси «Джавелін» і зенітно-ракетні комплекси «Стінгер», які українські війська іноді були змушені залишити на полі бою. За останній рік офіційні особи США, НАТО та інших західних країн стали свідками кількох випадків, коли російські військові захопили наплічне озброєння. У багатьох з цих випадків Росія переправляла обладнання до Ірану для демонтажу та аналізу, ймовірно, для того, щоб іранські військові могли спробувати створити власну версію цієї зброї, повідомили джерела. Росія вважає, що продовження поставок захопленої західної зброї до Ірану стимулюватиме Тегеран продовжувати підтримувати війну Ерефії в Україні. Американські чиновники не вважають, що ця проблема є широкомасштабною або систематичною, а українські військові із початку війни взяли за звичку повідомляти Пентагон про будь-які втрати американської техніки. Тим не менше, американські чиновники визнають, що це питання важко відстежити. Наразі невідомо, чи вдалося Ірану успішно переробити американську зброю, захоплену в Україні. Але Тегерану вдалося розробити систему озброєнь на основі американського обладнання, захопленого в минулому. Ключова зброя в арсеналі Ірану – протитанкова керована ракета «Туфан», розроблена на основі американської ракети бі джі ем сімдесят один ТОВ у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. У дві тисячі одинадцятому році іранці також перехопили американський безпілотник і переробили під новий, який перетнув повітряний простір Ізраїлю у дві тисячі вісімнадцятому році.